Всем привет! І сьогодні ми граємо в гру, яка називається TrackMania Forever. Ну і що ж, сьогодні це буде обзорчик на таку гру. Ця гра представляє себе гонку. Ну, давайте виберемо зо- срібну медаль. Тут показується карта сама, по якій ми будемо їздити, і там якісь прапори висять. Не знаю, що це таке. О, прапор України. Є. У мене машина ук- м, в прапор України. Ну, і давайте почнемо. Це якби гоночні машини їздять по такій трасі, не дуже для гоночних машин, але нічого. Попробуємо проіграти трошки. Поіграти. Ой, що я скусанув газу. Ну, ще разок. Щось я постійно врізаюся, тут тормозів просто нема. І ще отображається на машині грязь. Але коли виїжджаєш на чисту дорогу, вона пропадає. В основному ця гра прикольна, якщо грати з нею з друзями або на серверах. Але я не можу грати на серверах, бо в мене, в мене якийсь глюк стався, і я тупо не можу. Давайте ще раз. Вийдемо з цього ре- левела і виберемо, наприклад, оцей. Тут є особливість цієї гри така, що можна е, вставляти свої якісь е, до карти змінення або щось таке. І інші ігроки можуть скачати, скачати ті змінення, які ви зробили. Десь так. Можна, звісно, з другом грати. Це буде теж прикольно. О, прапор України. Ондайн. Знов золота ме- е, срібна медаль. Ну і давайте почнемо. Що це за карта така? Дуже якась странна карта. Ну, давайте попробуємо. Їдемо. Ой, чуть врізався чуть-чуть. Чуть-чуть. М, Там чувак теж врізався. Так, треба його обогнати якось. Тут геймплей ігри цей легенький. Дуже легенький, навіть занадто легенький, якщо чесно. Управлять проще просто, але тут треба чотири ядра, щоб воно робило нормально. Бо так буде лагати дуже сильно. Якщо у вас слабий комп'ютер, її лучше не качати. У мене такий середній вроде. То я можу так би нормально погуляти без лагів ніяких. І тут ще йде відео, як ви грали. Я тут по два рази врізався, поїхав далі. Тут різко так чуть-чуть врізався опять. Дальше я їхав там.
Можна з цього якийсь такий мультик скласти, але не дуже. Так. Проїжджаємо. Поворотик, і тут же фініш. Да. Фініш скоро має бути. Ондайн. Чи ні? Да, фініш. Ну, а це я буду закруглятися. Це був такий маленький обзорчик цієї гри. Якщо хочете, я можу ще зняти про неї. Ну і не забувайте підписуватися, ставити лайки. Всім удачі, всім пока!